Історія від нашої підписниці. Мені дуже подобається один хлопець. Дуже. Я спати не можу, весь час про нього думаю. Але він не звертає на мене увагу, ані скілечки. У нас є спільні друзі. Ми часто буваємо разом в компаніях. Разом відпочиваємо в боулінгу, в клубах чи вирушаємо на острови. Він робить вигляд, що мене не існує. Навіть тоді, коли я намагаюсь заговорити з ним про щось буденне, він буркне під ніс незрозуміле і йде геть. Мене таке ставлення ображає. Якби я не закохалась в нього, то полишила б всі спроби і просто не намагалася з ним спілкуватись. Я не знаю, як мені бути. Може, він помітив моє особливе до нього ставлення, і то йому ні до чого, а сказати щось не вважає за потрібне? Ну, дійсно, мені б також було не до вподоби, якби якийсь хлопець, зовсім мені не цікавий, витріщався на мене шаленими очима. Я підозрюю, що саме так я дивлюся на нього. Про мою закоханість, мабуть, знають вже всі друзі. Подруга каже, що в мене на обличчі все написано, нічого не приховати. То, скоріш за все, він тікає од мене, щоб не почала чіплятися і пропонувати зустрічатись. Прикро, дуже прикро. От хочу якось зібрати всю свою рішучість і поговорити з ним на чистоту, розставити всі крапки над «і». Але поки нема сил. Адже якщо він мені у вічі скаже, що вже набридла своєю тупою закоханістю, мені буде дуже важко то пережити. Ну от як мені бути? Чи залишити все як є і жити далі, не знаючи, що, може, відмовилась від свого щастя? Чи все ж таки поговорити і, отримавши відмову, спробувати якось справитись з болем в душі? Але ж так не хочеться того болю.